Вітаю! Програма «Кінозала» знову на ваших екранах. Що нового підготували режисери для глядачів, розповімо далі. Кінотеатр імені Тараса Шевченка запрошує переглянути кіноновинки на найбільшому у місті екрані. Осередок культури і дозвілля має понад 80-літню історію. Перший кіносеанс тут відбувся в листопаді 1940 року. А які стрічки демонструватимуть зараз, а саме з 22 до 28 травня, дізнаєтеся зі свіжого випуску програми. Шестирічна гавайська дівчина Ліло відчуває себе вкрай самотньою. Вона живе разом зі старшою сестрою Нані, яка опікується нею після смерті батьків. Одного разу Ліло бере з притулку песика, і ним виявляється прибулець із космосу, створений як небезпечна зброя. Він втік від своїх творців та опинився на Гаваях, де його і знайшла дівчина.
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він червоний обрав.
Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає! Моє бажання мати друга.
Пригодницький сімейний фентезі «Ліло і Стіч» є рімейком одноіменного мультфільму, що вийшов у 2002 році.
Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я.
Ні.
А сім'я – це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Про початок роботи над рімейком заговорили у 2018 році. Основні зйомки проходили навесні та влітку 2023 року на Гаваях, а згодом продовжилися в лютому і березні минулоріч.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
У кінотеатрі імені Тараса Шевченка триває показ пригодницького трилера «Місія неможлива. Фінальна розплата». Це вже восьма частина відомої франшизи. Секретний агент Ітан Хант знову береться протистояти злочинному світу.
Він проник у сховище ЦРУ. Я правильно розумію? Підірвав Кремль?
Насправді підірвати планували його самого.
Пустив газу на безпековій нараді.
Ще якихось 2 місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Цього разу впливовий зловмисник планує заволодіти доступом до штучного інтелекту, який здатен змінити світовий порядок. Та він ще не знає, що за справу береться секретний агент.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля.
Спершу очікувалося, що восьмий фільм зніматимуть одночасно з сьомим, задіявши той самий акторський склад. У 2021 році плани змінилися. Режисером та сценаристом знову став Крістофер Маккуорі. Основні зйомки проходили у студії поблизу Лондона, а локації для зйомок поза приміщенням обрали на Мальті, у Південній Африці та Норвегії.
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Майнкрафт фільм з моменту виходу на широкі екрани зібрав понад 550 мільйонів доларів і таким чином став найкасовішою стрічкою року до завершення прокату. Чим підкорила картина глядачів, маєте нагоду дізнатися і ви. У кінотеатрі імені Тараса Шевченка триває показ фільму.
У верхньому світі усе, про що ти мрієш, можна створити.
Ого!
Вони збудували це.
Так, переважно.
Ола.
Ця вівця жодного твого слова не шарить.
Не втручайся.
Четверо невдах мимоволі опиняються у чудернацькому світі, де все має кубічну форму. Це місце називається Верхній світ, і сюди їх затягло через таємний портал. Усі вони мріють повернутися додому, але перш ніж це станеться, вони мають опанувати місцеві правила існування.
Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому згине.
Vaya con Dios. Тобто прощавай, брате.
Ні, це не так.
Не дивись на неї. Це так.
Фентезійний пригодницький бойовик для перегляду усією родиною «Майнкрафт» фільм створено за мотивами однієї з найпопулярніших у світі комп'ютерних ігор. Гра «Майнкрафт» з'явилася у 2011 році і вже наступного року зайшла мова про її екранізацію.
О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний.
Я готова.
Мій суперник курка?
Жокей на курці!
Таким кіноменю є зараз. Обирайте фільми, що вам до смаку, та приєднуйтесь до перегляду. Кінотеатр імені Тараса Шевченка чекає на вас.